Всім привіт, кому цікаво. Ой, короче, однією рукою. Так, поставили ми трохи забір. Получилось у нас тут таке. Той забір теж треба перерізати. То я не до того. Хочу показати зараз отаку приспособу. Ось возьму указку яку-небудь. До речі. Так, що ми маємо? Звичайна ланцюгова електропилка примотана на один болт і на проволоку до станіни, якої знайшов. Ну, воно було все добре зроблено, якби отой помічник не отпетушив її, поки був маленький. Поотгризав все, он все зараз на ізоленті. Так, і отакий концевий виключатель. Отак ми робимо. Чик, вона работает. Чик, работает. І пиляємо. До речі, великий діаметр тут не проходить, бо робилось воно спеціально для таких веточок, досок з гвіздками. І шина тут. Що шина, що цеп доконаний. Ну і цей помічник не, не відходить. Ось у нас тут є мазутка така. Отработане масло. Беремо цепок, мастимо. Ну, в основному, щоб тут зірочка промастилася. Все, помастили. Ну і вперед пердолем. Бо в кого є такі пили, знають, той насос, що там є, він то робить, то не робить. В основному не робить. Ну, кому цікаво було, пальці вверх. Все, дякую за перегляд.